Добрий день, Одеська область, село Майори. 14 серпня. Знімаю, на який рік плодоносить інжир. Інжир другий рік після посадки і вже є перші фіги. Весною зрізав все під землю. Тут в мене два ряди, зараз я пройдусь. І на кожному кущі є фіги, бачите? Ну, зрозуміло, вони не всі визріють, тому що кущ молодий. Бачите, тут 3-4. 3-4 пагони. Ну, фіги видно. Це той сорт, що його називаю зелений. Назва його, бачите, ось перший ряд. А там плавні горять в маяках Біляївки. Так. Ось бачите, яка нагрузочка. Молоді рослини, а вже з врожаєм. Ну, так виглядає. Бачите. Тут я листя не рвав, тому, бачите, ну, погано видно, де фіги, але видно. Ось тут, здається, непогано видно, бачите. Кущі приблизно самий маленький, напевно, метр, а самий великий десь метр 60. Тут, бачите, майже всі по 4 пагони. Ну, є де виламав, то 3. Ну, не хотів, ну, буває. Ось бачите, всі з врожаєм. Інжир взагалі прекрасна рослина. Мені дуже подобається, бачите. Врожайний другий рік. Другий рік рослині, а вже можна куштувати. Тут в мене ще інжир. Тут всі різні. Коли вони дозріють, я їх вже буду знімати, напевно, окремо кожен. Так, це в мене два однакових ряди, бачите. Ну, всі з врожаєм. Ну, дивіться. На другий рік можна їсти інжир. Спеки не боїться, особливо якщо Одеська область, наприклад, що в мене все горить. Інжир спеку прекрасно переносить. Бачите, як він виглядає. Спеки він не боїться. Поливаю приблизно я раз в неділю, там в 5 днів. На той рік зроблю зрошення на ці ряди. Тому що зараз поливаю так, шлангою. Ну, бачите, всі з врожаєм.
Цікава рослина. Цікаво. Тут бачите, тут трохи менше. Це тут два ряди. Сорт зелений, назви його <laughs> купив як далмацький, але це не далмацький. На жаль, назви не знаю. Тут я вже рвав перші фіги. Бачите. <clears throat> Вони менші, ніж на тих кущах. Приблизно, не знаю, грамів 30, бачите. Ось така вона. Тут ми вже рвали небагато, але перші ми вже зривали. Ось як він виглядає. Ну, класна рослина, рекомендую. Неприхотлива. Поки що не треба її бризкати, що саме головне. Ну, треба ще накрити на зиму, але це таке. Так. Все, це вже майже кінець. Все, дякую за увагу, до побачення.